О, знімаю відео.
Голос. Джейк, голос. Чужий.
Що таке, Джейк там є? Що? Що там Джейк є? Їжачок? Їжачок? Пх-пх-пх. Їжачок? З таким голосом, боже, інфаркт їжак дістане. Але голос. Капець. Такий як гавкне, то можна точно інфаркт дістати. Не можна, Джейк, фу, все, лиши їжачка. Не гавкай на нього. Він маленький. Не гавкай на їжачка. Тихенько, тихенько, тихенько. Гарний Джейк, гарний Джейк, гарний Джейк. Все, не гавкай. Не гавкай, не гавкай, не можна, не гавкай. Тихо, людей побудеш.